Постать Йосифа Сліпого – одна з найяскравіших у новітній історії Української греко-католицької церкви, блаженніший патріарх, якого не зламали ані тюрми, ані заслання. Відтепер його ім'я носить аудиторія-музей на юридичному факультеті Західноукраїнського національного університету. Це не просто простір для навчання, а місце, де перетинається історія, віра і правова думка.
Університет, хоча і не готує фахівців з теології, але це дуже важливо, власне, для нашого юридичного факультету, тому що, як я казав, Боже Слово, наступне було вже право, були юридичні канони написані, вони спиралися на Боже Слово.
Йосиф Сліпий народився у селі Заздрість на Тернопільщині. Освіту здобував у Римі, згодом став ректором Львівської духовної семінарії, а у 1944-му – митрополитом УГКЦ. Його арештували радянські спецслужби, 18 років тюрем, заслання і таборів, але навіть у неволі він залишався духовним провідником українців. Після звільнення емігрував до Риму, де заснував Український католицький університет і продовжив працю задля об'єднання Української церкви та збереження ідентичності народу.
Це постать, яка зуміла в найважчі часи українського народу бути світильником. 18 років ув'язнення, тюрем, заслання і мати надію – це, здавалось би, щось фантастичне.
У новоствореній аудиторії не просто світлини чи дати з життя Йосифа Сліпого. На стендах 5 етапів – від студентських років і викладацької діяльності до ув'язнення та праці в Римі як духовного лідера українців у діаспорі.
Особливо велика мапа присвячена тим подіям, коли він був гонимий радянською владою за свої погляди. Це ми бачимо, власне, які стражденні муки він поніс заради того і не схибив з своєї дороги, залишився істинним українцем.
Аудиторії музею і погруддя патріарха, а на стінах крилаті цитати Йосифа Сліпого, звернення до молоді, а також його заповіт, який написав в останні роки життя.
Заповіт Йосипа Сліпого, який з 73 по 80 роки створив заповіт. Основою є любов до ближнього.
Аудиторія-музей стала можливою завдяки підтримці професора Миколи Кравчука та його однодумців. Тут студенти не лише вчитимуться за законами, а й надихатимуться прикладом людини, яка відстоювала істину, незважаючи на страх чи утиски.